Розпилювач на форсунку для навісних та прицепних оприскувачів від одного з найкращих європейських виробників фірми mmat. Ось так виглядає даний розпилювач. 110.03 калібровочка його. Це найпопулярніший розпилювач, так як він іде практично одразу з форсуночками продається. Троєчка, синій, найпопулярніший. Одразу йде з розпилювачем ось така таблиця для норм виливу. Тут вам показано, при якому тиску ви працюєте, з якою скорістю рухається ваш трактор, стільки ви виливаєте на гектар. Так, щоб вам було зручніше відрегулювати норми виливу. Наприклад, якщо ви працюєте з тиском 2,5, рухаєтесь 8-9 км на годину, і бачите, по таблиці буде виливати плюс-мінус 160-150 літрів на гектар. Ось такий розпилювач. Троєчка синій. Кого буде цікавити даний розпилювач на форсунку для оприскувачів, телефонуйте за номером телефону, підберемо для вас розпилювач, так як у нас є не тільки ці розпилювачі, а інші з іншими калібровками. Так що, кого буде цікавити, телефонуйте за номером телефону або можете перейти до нас на сайт та подивитися іншу інформацію по даних розпилювачах. Всім гарного дня!